Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Наш сьогоднішній світлий воїн носив ім'я Константин, що означає з грецької стійкий. І він дійсно показав нам приклад тієї стійкості, мужності, ставши для нас взірцем, ставши нашим новітнім героєм. Тому що ми завжди будемо пам'ятати його жертву, яку він приніс на вівтар перемоги нашої з вами.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Сьогодні наша алея героїв нашої громади, на жаль, поповнилась ще одним героєм. Героїв, який віддав найдорожче, що було в нього, це своє життя. Він віддав його за кожного з нас, за свободу, за незалежність України, за всіх рідних.
На жаль, війна завжди забирає найкращих із нас. Немає слів, які могли б втішити родину Костянтина. Немає такої радості, яка могла б затьмарити втрату сина. Але ми всі маємо пам'ятати, що цією страшною ціною нам дається наша незалежність, наше право бути українцями, говорити українською мовою, ходити до української церкви, бути вільними людьми вільної країни. Ми маємо завжди це пам'ятати і дякувати. Дякувати кожен раз. Дякувати, зустрічаючи матір. Дякуючи, просто згадуючи його. І завжди пам'ятати про нього.
Плине кача по тисині, плине кача
Прапор. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача. Візьміть цей прапор як символ держави за вашого сина, за вашого брата, за вашого батька. За те, що він до останньої каплі крові був відданий державі. Дякую.